Так, ситуація в нас сьогодні така. Попробуємо з нею вийти красиво і максимально просто, якщо вийде. Так. Зараз включаємо всі возможні поніжайки, переніжайки.
Переніс вивернув. Бо ти впрешся у
У дерево.
Кабін.
Ще вивертай.
Не поїде. А ну поїдеш чи ні?
Так ми і рішаємо вопрос із пальним. Для того, щоб швиденько заправити комбайника, самий кращий варіант — кубик і пісня. Бачите, грошики капають, літри йдуть. Чудова якість, Румунія. Так як потрібно. Ну, взагалі солярку провірити не сложно. Перше, вона не должна воняти, а друге газоліном. Бо якщо вона воня газоліном, значить, вже вона розбавлена. Другий момент, не должна вона бути такою, знаєте, дуже швидко горючою, що там спичку підніс, а вона вспихує. Це не годиться. Це солярка вже теж з якими-то примісями, з газоліном і так далі. Ну і третє, вона должна бути просто жирна. Якщо вона не жирна, якщо вона така суха, то в вашій топливній паливній системі прийде швидко гамплик. Це вже перевірено. Я колись так попався, то 4 трактора ми уклали, ремонт топлівних, пропущені сроки. Ну і, в общем, самі знаєте по цепочці, які наслідки. Тому до солярки треба підходити доволі серйозно. Якщо нема де взяти, немає нормального надійного поставщика, саме проще поїхати на заправку, на більш-менш провірену, і там взяти нормальне пальне. Часто мене народ питає, що не жалієш машину, така машина, так жалко. Питається в задачі, а на що я її купував, для чого вона потрібна? Це желізо, желізо було і є, і буде. Нас не буде, желізо останеться. Через то його треба використовувати по максимуму і за призначенням. Це не для того воно бралося, щоб на ньому пилюку здувати, а для того, щоб робити роботу конкретну, важку, складну і необхідну. Тим паче транспорт обслуговує потреби господарства, це обов'язково, ну, як незамінима одиниця в господарстві, і без нього абсолютно тяжко, важко, вже переконаний багато років.
Тому назад. Часто чую на свою адресу зауваження, мов би, Рома, де ти замазуєш так машину, чого вона в тебе така грязна? Ось вам і розгадка <laughs> даної ситуації. Дивіться, зліва дерева, справа дерева, попереду калюжа. За 500 метрів від мене молотить комбайн. В комбайн треба залити солярку, та й в принципі доїхати до нього треба. Як мені конкретно в цій ситуації бути? Або об'їжджати 4 кілометри по кругу, по убитих, розбитих, роздовбаних дорогах, або їхати навпряму навпростець по таких от калюжах. От і все, задача вирішена. Солярку веземо до поля, будемо зараз заправляти комбайна. Жнива продовжуються.
Кажу, та його поймати.
Трагедія, да?
Та комбайн же тут, кажу, бля, а тоді хто до мене приїде, йоп твою.
Це ж капець.
Та золото, не переживай. Треба було Підожди.
Що, знімай акумулятор.
А, все на 10, да?
Будем заправляти солярку.
Ну, давай.
А що ж? А що як надо? То каже. Не достають провода в Андрюхи, зараз будемо заправляти. Легше, так нема проводів.
А нема в тебе для подкурювання проводів? А ну вилазь, Роман.
І, блядь.
Що? Наверх? Так. Давай. Насос.
Роман.
Давай, давай, давай. Да, дядь Коль, печіть.
Та що там, блядь, прицело такого місці, йобане в рот.
Так.
Скільки там у вас соток, да?
Що, включаємо?
Та я не знаю, поміряємо.
Ну, приблизно.
Та я не знаю.
Я включив.
Включай.
Ну, може, 30, 40, хуй його знає.
Пече? Та пече.
Все, щас.
У мене там прицеп, у мене прицепі трохи зерно є, там досиплю нахуй, та хай стоїть, зажену воно ти. Буду їздити.
Отак ми використовуємо нашу техніку на 110%.
Я о, поїхав Віталій побачив, вона там 8 баклажок.
<laughs> Ну нічого, а що ж ти зробиш?
Кажу,
Боже, Алі... Бачиш, і работать приятно.
І соняшник сипать лучше буде, да?
Да.
Зразу 5 центнерів добу.
Як у 90, як у 90-х по 1,5 тони.
А медальку давали за те? На, сипай, йо-майо, глянь.
Флешку дадуть.
І 200 гривнів. От то подарок.